Вітаю вас, друзі! Слухайте, ну хто вже тільки не відправляв чоловіків на війну? Але щоб це робили трансгендери? До вашої уваги Міша Карась, о, Мішель Карась.
Андрій, повірте, я кожного дня їжджу в громадському транспорті і бачу купу мужиків. Я не бачу нестачі чоловіків. Тому хай потрусять міста українські. І ще не один мільйон знайдуть. Мільйонів 5 так точно. Тому, будь ласка, оці отговорки, що о, а мой сын не рожден для війни, знаєте, мій чоловік теж не народжений для війни, але він воює, захищає і оберігає мене і вас в тому числі. Але він для цього не був створений, але ж воює. Тому давайте хай Міноборони вирішує, хто створений, а хто ні.
Отак от, друзі. Каже Мішаня, точніше Мішель, треба добре потрусити українські міста і мільйончиків 5 ще чоловіків можна назгрібати. Ну, воювати так до останнього ж українця, правильно? Чесно вам скажу, думав, що та ситуація з ТЦКшниками, яка зараз є в Україні, то це вже повне дно. Але Мішель постукала знизу. Навіть не знаю, хто може її переплюнути. А як ви думаєте, чи є у нас ще в Україні кандидати, які могли б переплюнути Мішель? І я не маю нічого проти цієї Мішель, або в принципі трансгендерів, або ЛГБТ меншин. Це особиста справа кожного, особисте життя кожного, мене це не стосується. Але не в той момент, коли ці люди починають гнати всіх інших на смерть. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.